Продовжуйте.
Ні-ні-ні, все, все, все.
Пане Олександре, таке питання. Ви є головою правління Комітету виборців України сьогодні чи ні?
Ні, звичайно. Тобто я з моменту того, як був навіть не зареєстрований, я навіть як висунутий кандидатом в народні депутати, склав повноваження генерального директора, а зараз так посада моя називалася, зі змінами статуту Комітету виборців України, оскільки організація працює на засадах позапартійності, і сьогодні я до організації, якій віддав 19 років свого життя, на жаль, жодного відношення не маю.
Скажіть, будь ласка, ви приймали стільки років участь у виборах і фактично знаєте всю підноготну фальсифікацію в Україні тих виборів, які відбувалися. І навіть президентських, останніх.
Так. Останніх президентських.
Так.
Ну, може, ви знаєте більше.
Ні-ні, ну так.
Я ще...
А тепер питання.
Да.
Зараз знов вибори.
Угу.
Причому вибори, яких ніколи в житті України ще не було за 23 роки. На які де виборча кампанія для багатьох кандидатів буде менше місяця. На сьогодні 29 число, завтра 30. Ще частина мажоритарників не зареєстрована, їм не виданий квиток. А вже залишається 27 днів до дня виборів. Як ви вважаєте, це розумний хід чи ні? Тому що тут є дуже великі можливості для того, щоб фальсифікувати. Це перше питання, потім, якщо можна буде, я продовжу.
Угу. Я не бачу тут можливостей для фальсифікації. Тобто вони є, що кампанія буде півроку, ще місяць. Я не бачу, яка різниця між тим, якщо хтось захоче фальсифікувати результат. Дійсно, є проблема з донесенням кандидатів, да, особливо тих, хто нові кандидати своїх ідей до виборців, бо є мало часу. Ну, ви знаєте, в багатьох європейських країнах є кампанія і 30 днів, і навіть менше. Тому що там все-таки йде безпосередній контакт з виборцями. На жаль, у нас немає іншого виходу. Ці вибори треба було провести ще влітку. Не проводити ці вибори для країни було б набагато гірше. Тому проблема сьогодні є в тому, що вони позачергові, вони дуже швидкі. Але чи вплине це на чесність виборів? Я думаю, термін кампанії мало чи впливає на чесність, а ті, скажімо так, способи фальсифікації, які можуть бути, а ви знаєте, тут нічого нового. І насправді, я вам авторитетно заявляю, не можна фальсифікувати серйозно вибори непомітно.
А не серйозно можна?
Ну, там в межах там кількох сотень голосів непомітно.
Ви це реально кажете?
Але
Людина, яка займалась 19 років цим?
а тепер дайте я договорю.
У нас були в 2012 році 5 проблемних округів, а їх насправді було більше. Чому вони були можливі? Всі ці фальсифікації бачили. Для нас всіх вони були очевидні, про них були заяви в пресі. Але ні міліція, ні прокуратура, ні Центральна виборча комісія на ці речі не реагувала. Тому ці фальсифікації стали можливими. Тому в нас було 5 проблемних округів, а насправді їх мало бути багато більше, але там, де Ільєнка в Києві, округ Ляпіна, і там відстояли. Там відстояли свої кандидати, свою перемогу в 5 округах не відстояли, але ЦВК навіть не хватило духу назвати сфальсифіковані результати, вони просто не визнали результати виборів на цих 5 округах. Тому, якщо нормально працює правоохоронні органи, якщо нормально працює прокуратура і виборчі комісії, ці всі фальсифікації можна зупинити. Я сподіваюся, на цих виборах вони будуть зупинені. Ви говорите про останні президентські вибори. Я вам скажу, вибори дійсно була проблема, вони були погано організовані, особливо в Києві. Комісії працювали мінімальним складом. Але у вас є питання до результатів?
Я просто працював керівником виборчого штабу одного з кандидатів в президенти, саме Ольги Богомолець, яка зараз, ну, дуже для мене несподівано, з'явилась на третій позиції в списку Петра Порошенка.
А, так. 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 Да. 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 І ви...
Я вам скажу чому потім, але зараз я скажу інше.
Да.
Коли ми бачили, і за тиждень до дня виборів я казав на прес-конференції про те, що не можна зніматися кандидатом в президенти іншим, технічним, для того, щоб не було менше людей на ДВК, членів ДВК, тому що будуть фальсифікації. Це перше було порушення. Друге було порушення. Під час дня виборів, після дня виборів була реклама пана Порошенка, і це вся країна бачила. Якщо ще раз, була реклама без назви блок Петро Порошенка, але було жити по-новому, воно залишалось.
Після дня виборів? Ну.
І третє було, не можна об'являти екзит-пол і поздоровляти людину з перемогою остаточною, коли ще 5-7% людей стоїть на виборчих дільницях після 9 години вечора. Люди стояли до першої, і коли вони дивляться, все, перемога є, та навіщо голосувати, можна йти. Ви вважаєте, це правильно чи ні?
Ну, дивіться, ні, перше, давайте не путати порушення і фальсифікації.
Ви зараз поруч з цією людиною.
Фальсифікації – це спотворення результату.
Тобто це є маніпуляція.
Порушення процедури – це дійсно порушення процедури. Те, що було з екзитполами, ну, у всьому світі екзитполи, в законі про вибори написано, що соціологічні опитування не можна озвучувати там з певного періоду до виборів і до 20-ї години дня голосування.
Формально закон не був порушений, тому що да, були черги, да, люди, ну чекайте.
А не формально. Ні, я не чекаю, я задаю питання.
Соціологи, а що таке неформально порушений закон?
Неформально був порушений закон? Ну ви зараз сказали, формально він був порушений.
Закон або порушений, або ні. Тобто порушення закону не було, тому що почитайте закон про вибори.
Він був порушений.
Екзитполи після 20-ї години можна оголошувати.
Добре.
З людської точки зору.
Ну, з людської точки зору.
Шановні колеги, я вас прошу, давайте не будете на себе ковдру тягнути, давайте якось, щоб у нас вийшов діалог.
Ви знаєте, що в багатьох країнах можна і в день виборів.
Ні, я вибачаю, що я задаю такі запитання людині, яка зараз йде 21-ю людиною в списку.
Значить, шановні колеги, подивіться, у нас тема «Тривожна осінь». На сьогоднішній день питання виборів взагалі якби стоїть, який ми парламент оберемо. І пан Черненко сказав, що